Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За даними авторитетного видання Bloomberg, у Вашингтоні та Києві реально обговорюють варіант, за яким Денис Шмигаль, нинішній прем'єр-міністр України, може стати наступним послом України у США. Це питання стало предметом консультацій між Володимиром Зеленським і його командою, представниками адміністрації Трампа. Друге, чому це обговорюють саме зараз? У Вашингтоні вже давно критикували роботу Оксани Маркарової за надто обережну комунікацію та обмежений вплив на республіканські кола. З огляду на перспективу повернення Трампа Україні потрібен публічний в лапках політичний важковаговик. Людина, яка має прямий доступ до ОП та особисто до Зеленського. Шмигаль у цій ролі виглядає логічно з погляду Банкової. Він не конфліктує з західними партнерами, має імідж в лапках технократа, формально не прив'язаний до гучних політичних скандалів. Третє, чому опозиція категорично проти? Кілька опозиційних груп одразу публічно і неофіційно розкритикували цей план. Перший аргумент – Шмигаль уникне відповідальності за провали Кабміну під час війни. Опозиція вважає, що посада посла у США – це почесне заслання, а фактично підвищення статусу. Другий аргумент – це спосіб зачистити кадрове поле під Єрмака або його людей. Зокрема, серед кандидатів на пост прем'єра називають Юлію Свириденко, нинішню віце-прем'єрку і креатуру Єрмака, або навіть самого Андрія Єрмака, який отримає першу офіційну державну посаду. Четверте, що означатиме такий сценарій, якщо Шмигаль стане послом, це підкреслить, що Зеленський робить ставку на особисто лояльних людей у ключових точках міжнародної підтримки, створить ризики кадрової турбулентності у Кабміні. Якщо замість нього прем'єром стане Свириденко або Єрмак, баланс центрів впливу Банкової зміститься остаточно. П'яте, чому США не проти? Для Трампа важливо мати у Києві зрозумілого переговірника, а у Вашингтоні посла, який особисто має пряму лінію до Зеленського. Шмигаль, на відміну від багатьох дипломатів, не пов'язаний із старими кадрами Держдепу чи демократами, що може спростити налагодження нового діалогу. Шосте, ключова аналітика – це призначення виглядає не як кадровий ризик, а як елемент великої передвиборчої стратегії Зеленського максимально зміцнити контроль над Кабміном і дипломатією. Але ціна такого кроку – ріст напруги всередині еліти, ще більша поляризація суспільства, особливо на фоні війни. Висновок. Якщо Шмигаль справді стане послом, це означатиме повний перезапуск формату співпраці з США, спробу Банкової убезпечитися від несподіванок восени 2025-го, а також концентрацію влади в руках вузького кола довірених людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.